Область. Вінницька область. Попередження по п'ятнадцяте грудня. шість, сім. Вінницька. Друзі, відвернутий туз, повинно бути все нормально. Щось вони... Е, пустий удар, добре випадає. Повинно бути все нормально. Щось вони там планують, але удар пустий. По п'ятнадцяте грудня. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Волинська область. Попередження по п'ятнадцяте грудня. Так, друзі, фігур не випадає, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Повинно бути все нормально. Не випадає попереджень серйозних, потенційно, як по всій країні. Далі йдемо. Дніпро. Дніпро. Попередження по п'ятнадцяте грудня для мирних жителів. шість, сім. Так, друзі, бачите, <clears throat> військові тут спасають, серйозних загроз не випадає. Шістка тут пом'якшує також такі карти погані, друзі, ось так. Повинно бути все нормально. Попереджень серйозних для мирних жителів не випадає, але <clears throat> треба дотримуватися тривог. Можливо, відпрацювання там нашими військовими, щось таке. А може вони, може так ще от декілька днів мені показують тут вверх. Це може вони готуються так ще, так ще може показувати, що вони готуються. Так ще можуть вищі сили попереджати про, через карти про підготовку. Так, Кривий Ріг дивлюсь, Кривий Ріг по п'ятнадцяте грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. Кривий Ріг. Серйозних загроз не випадає. Не випадає. Повинно бути все нормально. Не випадає. Так, друзі, секунду. Далі йдемо. Донецька область. Донецька. Попередження про загрозу для мирних жителів. шість, сім. Донецька. <clears throat> Бачите, від, чим, чим далі, тим безпечніше. Ось так, від лінії фронту. Так показують. Там, де наші військові, <clears throat> там мирним жителям робити нічого, то їх там і немає, не випадає фігур.
Ось так. Повинно бути все нормально, серйозних там загроз не випадає, прям таких. Треба триматися подалі від е, е, фронту. Ось так. То буде і нормально. Е, далі йдемо. Житомирська область по п'ятнадцяте грудня. <clears throat> Попередження про загрози. Житомирська. Укріплені кордони бачу, друзі. <clears throat> Не випадає прям серйозних таких загроз. Потенційно, як по всій країні, там Житомирська область <clears throat> на наступну добу не випадає. Повинно бути все нормально. Далі дивимось. Закарпатська. Закарпатська. сім. Закарпатська. <clears throat> Бачите, друзі, всюди випадає туз, але він не б'є не вниз, а вверх. Це також погано. Це щось вони е, чи готуються, чи... Але все одно наші військові тут захищають. Все одно там нічого в них не вийде. Наші військові будуть захищати. Це загально. І загально також показують, бачите? По Закарпатській області не випадає попереджень. Дивимось далі. Дивимось далі. Запоріжжя. Попередження про загрози по п'ятнадцяте грудня. сім. Запоріжжя. Область бачу. <clears throat> В області так. Запоріжжя не випадає поганих комбінацій. Карт повинно бути все нормально. По п'ятнадцяте грудня Запоріжжя не випадає попереджень, друзі, але дотримуйтесь, будь ласка, тривог повітряних і повітряних тривог та офіційних всіх повідомлень і заяв. Ось так. <clears throat> Далі дивимось. Івано-Франківська. По п'ятнадцяте грудня. Попередження про загрози. сім. Івано-Франківська. Не випадає попереджень, друзі. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. <clears throat> По п'ятнадцяте грудня не випадає серйозних попереджень. Мисливець, дякую за каву. Дякую. Так, ідемо далі. Київська область по п'ятнадцяте грудня. Попередження про загрози.
шість, сім. Київська. Не випадає. <clears throat> Люди, люди випадають. Сімки вказують на людей. Серйозних таких загроз не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Біля людей не випадає. Так. Мисливець, дякую, дякую. Дякую за вогник. <clears throat> Далі дивимось Київ, столиця. Попередження про загрози по п'ятнадцяте грудня. сім. Київ. В Києві також немає, немає серйозних загроз, друзі. <clears throat> Захищено область неможливо. Ну, це таке щось не, незначне. Незначне. Та от ще й підготовка так може показувати. Так. Далі йдемо. Кіровоградська область. Кіровоградська. По п'ятнадцяте грудня. сім попередження. Захист наших військових, можливо, відпрацювання нашими військовими по ворожим цілям. Це дуже потенційно, тобто так показує, що військові попереджені про всі плани <clears throat> ворога. Ось так випадає. Чомусь на Кіровоградській області так дали таку інформацію, але ось так. Військові попереджені про дії ворога, про плани, є, є все в них. Тому повинно бути нормально, друзі, дивимось далі. <clears throat> Дивимось далі. Львівська. По п'ятнадцяте грудня попередження про загрози для мирних жителів. сім. Львівська. Слава Богу, нічого поганого прям не випадає. <clears throat> Повинно бути все нормально. Далі. Мико... Далі ще Львів подивимося окремо, як обласний центр. Львів, попередження про загрози. чотири, п'ять, шість, сім. Так. Не випадає. Не випадає, бачите, все повинно бути нормально, Львів. <clears throat> Далі Миколаїв. Анастасія, дякую за каву. Дякую. Дивимось Миколаїв. Попередження про загрози по п'ятнадцяте грудня. сім. Миколаїв.
Для мирних жителів, друзі, серйозних не випадає загроз по області, але на, наші там також втримують все, <clears throat> захищають, тому серйозних загроз таких не випадає по п'ятнадцяте. Далі йдемо. Одеська, Одеська, Одеська область, попередження про загрози для мирних жителів. чотири, п'ять, шість, сім. Серйозних загроз не випадає, потенційно, як по всій країні, бачите, щось вони там готують, планують, але серйозних е, не випадає ніяких попереджень. Е, повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Так, друзі, дякую за каву, Альона, дякую, дякую за каву. Дякую за підтримку трансляції. <clears throat> Так, дивимось далі. Дивимось далі. Одеса. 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 Для мирних жителів я не бачу ніяких попереджень. Націлені вони <clears throat> на об'єкти якісь, тобто, чи то промислові, чи то інфраструктурні, чи то якісь підприємства, ось так. На це націлені. Націлюються <clears throat> в цей, в даний час. Так, дивимось далі. <clears throat> Полтавська. Дивимось Кременчук. Попередження по п'ятнадцяте грудня. Кременчук. чотири, п'ять, шість, сім. Кременчук. Не бачу прям серйозних загроз для мирних жителів. Випадає по об'єктам інфраструктури, будуть намагатись. Націлені. Не вийде, напевно, тому що плани пусті. Ось цей головний орк, він пустий. Повинні захистити наші військові. Дивимось загально Полтавську область. Дивимось Полтавську область загально. Попередження про загрози по п'ятнадцяте грудня. шість, сім. Також не випадає серйозних загроз. Військові. Військові наші. Військові наші давлять в орків. Ось так показує. <clears throat> Серйозних загроз не випадає. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Рівненська. Попередження про загрози по п'ятнадцяте грудня. Рівненська область. чотири, п'ять, шість, сім.
Рівненська. Націлюється Рівненська область, друзі. І не видно, я не бачу прям багато мирних жителів. І туз вверх б'є, але націлюється, повинно бути все нормально. Так показує, що вони націлюються туди, щось по Житомирській області. Далі дивимось. Що я кажу по Житомиру, по Рівненській області. Щось Рівне Житомир, мабуть. Бачите, щось вони там <clears throat> націлюються. Дивимось далі. Суми, Сумська область. Сумська область по п'ятнадцяте грудня. Сім. Попередження по Сумській області. Не випадає нічого серйозного. Наші військові захищають. Повинно бути все нормально. Мисливець, дякую за гантельку. Дякую. Так, далі Суми дивимось. Суми. Попередження по п'ятнадцяте грудня для мирних жителів. Сім. Та що ж націлюються ці... Все, все одно не вийде, бачите? Туз все одно, все одно валет тут біля туза того все, все одно спасає, бачите? В повітрі наші захистять, зіб'ють. Це загально, але те, що вони готують, ось так. Те, що вони готують. Показує просто, це показує, бачите, на наступну добу. По чотирнадцяте. Далі йдемо. Далі йдемо. Тернопільська. Тернопільська по п'ятнадцяте грудня. чотири, п'ять, шість, сім. Попередження про загрози. Друзі, не випадає серйозних загроз для мирних жителів, бо немає фігур. Бачите? Дам, тузів, повинно все бути нормально. Промислові якісь об'єкти вони націлюються, друзі. Секундочку. Промислові якісь об'єкти вони націлюються. Так, дивимось далі. Хмельницька. По п'ятнадцяте грудня. Попередження про загрози по Хмельницькій області. шість, сім. Так, не випадає серйозних загроз. Повинно бути все нормально, друзі. Повинна бути нормальна Хмельницька область. Далі йдемо Харківська. Харківська. По п'ятнадцяте грудня.
сім. Харківська. <clears throat> Укріплення наших військових показує, для мирних жителів загроз не випадає. Не випадає. Ось серйозне посилення Харківська область нашими. <clears throat> Далі йдемо. Харків. Харків. Для мирних жителів попередження про загрозу. шість, сім. Харків. Не, недосягн, недосяжний для нього Харків. Ось випадає <clears throat> бункерний упир, не випадає <clears throat> для нього. Харків — це все. Катастрофа. <clears throat> Так, друзі, далі. Херсонська. Херсонська область. Попередження про загрози для мирних жителів. чотири, п'ять, шість, сім. Херсонська. По п'ятнадцяте. Все одно, друзі, не, прям серйозних загроз для, для мирних жителів не випадає <clears throat> на наступну добу. Але скільки ми дивились по Херсону, скільки я дивився, там небезпечна ситуація. Треба <clears throat> краще подалі від'їхати, якщо є можливість. <clears throat> І взагалі, ось ми бачимо, що неочікувано ті будуть бігти, неочікувано орки будуть звідти бігти, і з того берега, і з лівого також. От, і українська армія зайде туди, і весною все там буде в порядку. Весняна, ну, весною, весняна карта випадає. Ось так. Не випадає там, не випадає там нічого от прям загрозливого, але, друзі, треба подалі від, <clears throat> від'їхати там. Херсон, Херсонська область, щоб не наражати себе на небезпеку. Далі дивимось Черкаська область. Черкаська по п'ятнадцяте грудня. Попередження для мирних жителів. сім. Черкаська. Потенційно зло випадає, як і по всій країні. Тобто плани пла- планують. Але серйозного, друзі, нічого не випадає. Не випадає. Наші військові захищають, ось комбінація добре, не випадає серйозних загроз. Повинно бути все нормально. Тобто щось готується. Вони, бачите, готуються там, там, де більше, де, <clears throat> де менше.
Так, дивимось, Чернігівська область. А, стоп. Чернівецька, вибачаюсь, Чернівецька область. Чернівецька область по п'ятнадцяте грудня, попередження про загрози. сім, Чернівецька. Повинно бути все нормально, друзі. Попереджень серйозних не випадає. <clears throat> Вони нам націлені, знову ж таки, на об'єкти такі якісь інфраструктури чи щось таке, і по Чернівецькій області до п'ятнадцятого по п'ятнадцяте не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Але е, не нехтуємо тривогами і е, за свою безпеку відповідаємо самі, не нехтуємо тривогами, друзі. <clears throat> Не випало ніяких попереджень, але все одно я вам кажу. Нагадую, далі йдемо. Чернігівська. Чернігівська область. шість, сім. Чернігівська. По п'ятнадцяте грудня. Чернігівська. Не випадає попереджень серйозних, ніяких загроз не випадає. І Чернігів. <clears throat> Чернігів. шість, сім. Чернігів. Чернігів повинно бути все нормально. Серйозних загроз не випадає. От. Тут ударний туз пустий, тобто все одно те, що вони націлені, не вийде в них. Не вийде. Так, друзі, подивились. І загально подивимось по чотирнадцяте грудня, загально по Україні. Загально по всій Україні. Попередження небезпеки чи взагалі <clears throat> ситуацію з обстрілами. По п'ятнадцяте грудня, загально по Україні. Ситуація з обстрілами. вісім, дев'ять, десять. десять. Дивимось. Військові захищають. Дивіться, удар в... Військові знають про підготовку і буде, буде <clears throat> якось попереджено, попереджена. Тобто, бачите, Україна ось Україна е, серйозного нічого не загрожує. Удар випадає пустий завдяки нашим військовим. Ось так випадає, бачите? <clears throat> Завдяки військовим пустий удар, все повинно бути нормально. Я не бачу масових мирних жителів, багато людей не випадає. Повинно бути все нормально. Військові.